Нагрудним знаком за службу та звитягу третього ступеня нагороджується Марія Ковальова, журналістка, Буча Київської області. Інформагенція «Погляд».
Служу народу України. Дякую.
Служимо разом.
Марія Ковальова – журналістка, яка з початку повномасштабного вторгнення залишилась із донькою у Бучі. Під час обстрілів вона продовжувала працювати зі свого подвір'я, розповідала про все, що бачила, та доносила правду людям про російську агресію.
І отак бахає, бахає звідусіль. Сусідів вже нема, вже всі поїхали, і ми одні залишилися. І я одна така, а холодно, це ж лютий місяць. І я в куртці така сижу <laughs> з цим ноутбуком. І отак сиділи у дворі.
Журналістка робила включення на загальноукраїнські інформаційні телемарафони.
Це львівські телеканали, одеські телеканали, це ті колеги, з якими я працювала довгий час до цього. Я ж працюю давно, з 2004 року. Київські телеканали.
Марія говорить, її колеги-журналісти із інших міст постійно цікавились ситуацією у Бучі.
Вони хотіли дізнатися, що тут і як. А що тут і як? Сходити за хлібом – це виглядало так. Ми з Варькою біжимо за хлібом швиденько. Термінали не працюють, тільки готівка, а готівки нема. Весь же ж світ в смартфоні. Ти таки міняєш по ходу, там, в тебе є готівка, я тобі на картку скину, по ходу, беремо буханку хліба, назад ідемо, ідуть вуличні простріли, я малу під забор, зверху сама типу, її прикриваю, прибігаємо додому, в мене включка.
При виході в ефір їй доводилось дотримуватися деяких правил.
Не можна було казати про те, що мрії вже нема. Це було правило для усіх етерів. Там були типу протоколи. Можна було казати, що вона на ремонті в Польщі або вона на ангарі в Польщі, але не можна було казати, що мрії вже нема.
А вже 4 березня робота зупинилась. У місті зник зв'язок, світло та вода. І Марія вирішила, що час виїжджати. Вона розповідає, що ранку російські військові йшли на ротацію, і за цей час можна було вийти.
Я взяла тільки документи на себе і на малу, і тварин. Тобто це ми таксу взяли, кота в рюкзак, кроля в рюкзак. І отак і пішли. А холодно, мала плаче, вона не хоче, каже, я не піду, мама, ну куди ми підемо? А я розумію, що дитину вже не можна тут лишати.
Вони йшли пішки 4 кілометри до жирафи в Ірпені. Там вони вже натрапили на територіальну оборону.
Коли ми йшли по вокзальній, це був жах. Тому що мала наступила на відірвану руку, а там трупи ще лежали, і колони ще були всі розбиті. Наступила на відірвану руку і шепоче мені. Каже, мам, трупи пахнуть, як пропавший йогурт. Я така,
Родина виїхала до Одеси, звідки родом, а згодом Марія Ковальова разом із знімальною групою поїхала у відрядження додому.
Приїжджає знімальна, да? Приїжджає Маркевич, Ігор Санич і Москаленко малий. А ми ж не знаємо, замінували, не замінували. Ну, новини ж різні. Ми знаєш, як робили? Ми, коротше, мотузку до дверей і дьоргали. Да.
Журналістка продовжила фіксувати воєнні злочини. Кожного дня вона ставила команді нові задачі, і вони вирушали на зйомки. За словами медійниці, за цей час Марія особисто задокументувала 365 військових злочинів.
Це були мародерства, вбивства, розстріляні, заховані, зґвалтовані. Ну і, на жаль, вбиті просто вулиці.
Наразі ми знаходимося на Бучанському міському кладовищі. Марія, скажи, будь ласка, що за люди тут поховані?
Ну, от дивись, одну дівчинку, вона була поліцейською, Світлана Константинівна Лук'янова.
Угу.
Її опізнали. А все інше – це ще біля 100 людей, яких не опізнали. До них ніхто не приїздить. Іноді я приїжджаю, там, завожу яблучка, цукерочок такий, ну, на свята.
Угу.
Або коли там сумно стає. Саме мене ці люди не відпускають, бо це загиблі цивільні наші.
У морзі про всіх цих людей є лише інформація про стать та приблизний вік. Кожен загиблий має свій порядковий номер.
Нарешті, нарешті, когось викопали. Це означає, що родина знайшла свою людину, знайшла і перепоховала поряд із своїми.
Після деокупації морг у Бучі був заповнений чорними пакетами з тілами замучених та вбитих російськими окупантами людей. Біля нього постійно чергували родичі, які намагались знайти своїх близьких.
В нас була мама одна, яка шукала сильно сина. Його вбили на стіколці, на яблунці.
Угу.
І вона його сильно шукала. І вона об'їздила всі морги. В нього були прикмети по одягу, і вона вже всіх трупів передивилася і туди, і туди, і туди.
Угу.
І 1,5 місяці пройшло, коли вона його знайшла.
В морзі не вистачало місця і тіла з рефрижераторів перевозили в інші морги – у Вишгород, Білу Церкву та Київ.
На скільки осіб розрахований тіл?
Зараз там 230 приблизно.
І коли підвозили три рефрижератори, вони були повністю забиті.
Забиті повністю пакетами. 9 холодильників.
Угу.
9 усього. Тобто морг треба не те, щоб розширювати. І судмедекспертизу потрібно окремо робити більшою. В нас один судмедексперт, який не спить просто добами.
Він постійно на вскритті, на тому, на тому, на тому. Це неможливо людині витримати.
Марія показує рефрижератор, в якому знаходяться тіла наших військових та окупантів.
Оці орки, які були спалені, вони лежать тут. Ми їх зберігаємо на обмін. А поверх лежать наші хлопці, азовці, яких чекають на похорон сім'ї. А по суті, знизу жижа в чорних пакетах. За ними ніхто не приходить.
Вони чекають ідентифікації по ДНК?
По суті, да.
А тоді навіщо їх взагалі зберігати?
На обмін. Обміняємо тіла на тіла.
По вулиці Тарасівська у Бучі під час окупації окупанти розстріляли трьох людей. Серед них неповнолітня Карина, яку росіяни зґвалтували, поранили і покинули на подвір'ї одного з будинків.
Вбросили разом з аптечкою, типу перев'язуйте її. Старенькі в шоці, тому що літня пара вже за 60 далеко. Вбросили, вони починають їй перев'язувати ці коліна простріляні. Вони навіть не знали цю дівчину. І після цього заходить орковський командир і каже, вони не потрібні. І всіх трьох, виходить, тут вбили Каріну, тут вбили Мазоха жінку, а старого вбили вже трохи там.
А у сусідньому будинку місяць лежало тіло загиблого чоловіка. Біля нього були розтяжки.
Він сюди прийшов уже з простреленою рукою, по-моєму. Якісь лікарства в нього були, ампулки. Він тут сховався, бо нас уже не було, він закрив двері. Але вони якраз уже тут були, він не ожидав. І вони його просто тут добили. Ну, в прокуратурі сказали, що вони ще катували його.
Поряд із цією вулицею знаходиться офіс інформаційної агенції «Погляд». У перші дні війни окупанти обстріляли житловий комплекс «Континент», в якому працювала наша редакція.
Зараз тут вікна цілі, а те, що ми застали в той момент, то плакали і оператор, і я плакала. Це неможливо було перенести, реально. Просто зараз все відновлюється. Відновлюється студія, можна зайти подивитися. А на той час просто не було нічого.
Тут знаходилась новітня студія, якою міг похвалитись далеко не кожний український телеканал.
Тут було все. Куплено за багато грошей, все було підвішено, все працювало автономно. І не було нічого, все познімали просто, повиносили. І от тоді мені почало боліти.
Марія показала й своє робоче місце.
Мій стіл був біля цього віконечка. Ось тут він був. І в мене була медалька така за участь в параді, пристібнута. І всі документи, бо ми ж не знали, що таке станеться. Ну як, не знали, не очікували. І вона тут була пристібнута, і її теж сперли.
Наскільки я пам'ятаю, все, що криво лежить, неправильно.
Все, що було. Комп'ютери повністю всі. Причому комп'ютери разом із системними блоками.
В офісі винесли всі цінні речі.
Ми з хлопцями одразу побігли до операторської, тому що операторська – це серце телеканалу. І що ми побачили, це був жах. Ми бігали просто по всіх шафках. Ту шафку відкривали, ту шафу відкривали. Нема. І наш коптер, це ми його просили, дуже довго ми його чекали, його звали Гагарін. І він нам дуже допомагав в розслідуваннях в усіх. Навіть його вкрали.
Професія журналіста-розслідувача під час війни є доволі нелегкою, втім, вона стала однією з найважливіших.
Ключовий наш обов'язок – це фіксувати воєнні злочини і боротися з несправедливістю. І, власне, сьогодні ми говоримо про те, що кожен журналіст, він фактично дає шанс жертвам воєнних злочинів на те, що їхня історія буде почута.
Командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв за поданням Національної спілки журналістів України нагородив українських журналістів військовими відзнаками, серед них і Марія Ковальова.
Ця нагорода – це для мене таке підняття бойового духу, насправді. Це ознака того, що мою роботу бачать і Збройні Сили України, бачить спілка, бачать мої колеги. І тому для мене, я вважаю, що я її заслужила. І от реально в мене сльози на очах навертаються, тому що я знаю, що я з цією нагородою буду ще з більшим натхненням робити свою роботу для того, щоб усі військові злочини були зафіксовані і усі винні були покарані.
Журналістка продовжує фіксувати воєнні злочини, спілкується із бійцями та волонтерами. Нині Марія Ковальова знімає розслідування про російський бізнес в Україні. Назар Григоренко, Марія Марчук, Олександр Кравчук. Спеціально для інформаційної агенції «Погляд».